І ви знаєте, коли я потрапляю знову в рідні стіни, а вони мені за двадцять п'ять років стали рідними, я відчуваю себе не те, що щасливим. Я вірю в те, що телебачення наше буде жити, і ви будете завжди в курсі всіх новин, які відбуваються в місті, в області, в державі. Доброго вечора, шановні земляки. З цих слів двадцять п'ять років підряд я розпочинав кожну із своїх передач. Це було найщиріше, найтепліше спілкування з вами, дорогі мої земляки. У цій студії, яка дещо змінилася з часом, я провів четвертину свого життя. Дай Боже, щоб я прожив до ста літ. І ви знаєте, з величезним хвилюванням кожний раз я переступаю стіни нашого телевізійного замку чудес і оцієї студії, з якої мені довелося спілкуватися з багатьма прекрасними, талановитими, розумними, щирими, щедрими і будь-якими людьми. І це все були ваші гості. Ми завжди, можливо, трошки незваними, приходили до вас в оселю, щоб принести вам новини. Сьогодні ми відзначаємо двадцять п'ять літ від дня заснування Хмельницького телебачення. Отож, будьмо разом, будьмо щасливими, будьмо сильними для того, щоб збулися всі наші з вами мрії і сподівання.